Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, ну що, справді, друзі, ви знаєте, наскільки ми любимо їздити містами України, і коли така можливість з'являється, ми з радістю подорожуємо. І от як ми вже анонсували, зазначали і казали, Руслан і Люда сьогодні разом з нашою Оленою Квіткою в Черкасах. Фактично, центр України такий географічний. І от ви нас дуже довго запрошували, ми відгукнулися і нарешті приїхали. Тому, колеги, хочемо вас побачити.
Руслан, Люда, Черкаси. Так, ми хочемо перший вайб відчути, перші враження і анонс, що сьогодні буде від вас і від Черкас.
Доброго ранку, ми в Черкасах або ми з Черкас.
Або з Черкаго, як модерново жартома називають козацьке місто самі черкасці.
Так, друзі, ну що ж, ми дісталися кожен своєю дорогою, м'яко кажучи, якщо їхати в Черкаси, але знімальною групу одним бусиком сюди приїхали. Їхали ми маршрутом із Києва через Переяслав, 15-кілометрова дамба, все круто, і ми тут. Я з 15-го року в Черкасах бував дуже часто. Для мене це таке, знаєте, ну, доволі рідне місто, найкрутіший маршрут. Якщо з Києва, їдьте, будь ласка, через Українку, через Ржищів, через Пії, через Канів. І мощний ви тут в Черкасах будете проїжджати мальовничі краєвиди, Шевченківські краї, просто буяє все природою, і ви бац тут в Черкасах.
Ну, як ви почули зі спіча Руслана, так, і детального маршруту, одразу зрозуміло, що давно полюбив Руслан Черкаси і багато тут разів був.
Я твої враження, до речі.
Для мене Черкаси нові, тому що я вперше в цьому місті. І одразу, що мені впало у вічі, це Дніпро. Я обожнюю краєвиди Дніпра в Києві, але в Черкасах Дніпро має зовсім інший вигляд. Величний, такий широкий і розлогий. Ну, зовсім інша картинка. Ще місто надзвичайно зелене. Тут такий прекрасний ліс. Ну і, звичайно, дуже гостинні люди, і ми вже на собі це відчули.
Так, зазначимо, що ми зараз тут на Соборній площі, а взагалі-то це місто на дніпровських схилах, які є унікальною заповідною територією, одне з найбільш зелених міст України. Тут є і свій Хрещатик, де і нині будівлі збудовані архітектором Городецьким. Тут найбільший буддийський храм у Європі, місто-курорт, місто-столиця риби, трошки моргнув в Одесі і трошки Хмельницькому.
Так, друзі, ну і багато ще чого назбирало місто за ці 740 років, але за останні 2,5 роки з початку повномасштабного вторгнення, безперечно, воно стало новим домом, стало прихистком для тисяч переселенців, які тут почали нове життя, почали далі розбудовувати свій бізнес, створювати нові проєкти. І ми хочемо познайомити з Україну з цим містом трішечки і розказати більше про людей і про ті проєкти важливі, завдяки тим людям, вони є в цьому місці. І сьогодні у нас унікальна поїздка. Ми завітаємо на гостину до будинку для людей з інвалідністю. Це унікальний будинок, тому що більше такого в Україні немає. Йому аналогів немає.
Ну, ще будемо ходити рибним рядом і спілкуватися з черкасцями. До 1 січня 2022 року, тобто до великої масштабної війни, в Черкасах налічувалося близько 270 тисяч людей. Зараз важко порахувати, офіційних цифр немає, хтось втік від війни, хтось залишився або є переселенцем.
Угу.
Ну і, звісно, ми питали жителів Черкас, а куди нам піти, з чого починати відкривати Черкаси, і ви нам писали. Так.
Так, наша глядачка Анна написала, Анна Сергієва надіслала цілий список з рекомендаціями. Серед них Сосновий бір, Долина Троянд, будівля Городецького і інші. Юлія В'язовик порадила відвідати пагорб Слави, річковий порт, сквер Юність, філармонію, теж парк Сосновий бір. А от глядачка Євгенія Кравченко запропонувала нам такі цікаві місця: палац одружень, органну залу музичного училища і обласний драматичний театр. Отже, ми будемо намагатися об'їздити ці всі міста. Ну і найосновніше місце, де ми будемо і чекаємо всіх черкасців о 9:10 перед будинком торгівлі. Мені розповіли, що це таке перехрестя всіх шляхів, там дуже багато людей збирається. Ми чекаємо вас на сніданок. І давайте поговоримо про життя, чим живете, що подобається, що треба змінити. Поділимося емоціями. Чекаємо на вас.
І на сам кінець трошки граматики, як правильно, черкасці чи черкащани. Так от, як мовознавці говорять, якщо в топонім закінчується на к, ча, ща, цк, ну, Луцьк, лучани, Галич, галичани, а якщо ні, то Полтава, полтавці, Черкаси, черкасці.
Черкасці.
Ой, і вухо випало.
Студія. А у мене вона давно не працює.
Повалилось. Черкасці любі, йдіть, шукайте, будь ласка, цих двох не черкасців.
Відпускаємо.
Ви одразу їх впізнаєте, вони все випадає з вух.
Боже, насправді, так розказали Русік і Люда, якщо чесно, такий, знаєте, вайб якийсь спокійний і одночасно тобі просто хочеться зараз швиденько перенестись в Черкаси.
Круть, скажи. Нель, ти знаєш, зараз, люди добрі, в Україні триває кампанія, надзвичайно важлива. Кампанія підтримки Європейським Союзом громадянського суспільства і медіа під час війни називається «Разом діємо, разом ми Європа».
Так, і от, власне, завтра в Черкасах відбудеться фінальний фестиваль в рамках цієї кампанії, тому наші Руслан і Люда вже там і вже готові поспілкуватися з організаторами, дізнатися, розповісти нам всі подробиці цього фестивалю. Колеги, вам слово.
Так, колеги, ще раз вас вітаю.
Вітаємо.
Дійсно, ми сьогодні будемо переміщатися містом, і дуже багато всього в нас сьогодні заплановано. І от перша локація – це сквер на вулиці Хрещатик. І от завтра ця локація збере буквально всіх. І представників Європейського Союзу в Україні, і громадські організації, журналістів, черкасців, містян. І що надзвичайно важливо, що проєкти, які реалізуються на Черкащині, всі вони за кошти Європейського Союзу. І от з нами сьогодні ключовий партнер «Разом діємо Фест Черкаси», керівник громадської організації проти корупції Юрій Путря. Вам доброго ранку.
Доброго ранку. Юрій, ну дивіться, з перших днів Великої війни підтримка Європейським Союзом українського громадянського суспільства, як ми знаємо, просто безпрецедентна. Допомога громадянам зросла втричі, як відомо. Оця допомога реалізується нині через конкретні проєкти, через конкретні ініціативи. На Черкащині ось ці проєкти, які фінансує ЄС, на що ще спрямовані, на які власне сфери?
Ну, дивіться, на Черкащині спрямовано так, як на всій Україні. Перше – це захист прав людини. Друге – це захист соціально незахищених верств населення. Третє – це публічність державних органів. І четверте – це на реформи, які дають нам можливість об'єднатися з Європою. Просування. Якщо говорити про Черкащину, да, Черкащини мало грантів, які фінансуються. Це майже 16 з наших відомостей, які. Але це теж добре. Чому це добре? Бо ми являємося центральною Україною. Можливості інших регіонів, вони повинні бути більшими, де є потреба. І ми про це говоримо також.
Тобто кожен з цих проєктів – це гуманітарна допомога і підтримка людей, вірно?
Так, це і гуманітарна допомога. Якщо гуманітарна допомога, то вони спрямовані на ВПО, на молодь, на різні незахищені верстви населення. Це, наприклад, там люди похилого віку, люди з інвалідністю, і багато організацій працює з цими грантами. Вони, ви сьогодні побачите, що надають допомогу як психологічну, гуманітарну, і навіть люди з інвалідності самі надають допомогу.
Зараз, шановні глядачі, гості Черкас, Черкащини і самі черкасці. Увага! Значить, завтра о 14-й годині старт «Разом діємо Фест Черкаси». Що тут буде, що побачимо, чому важливо не прогавити цей захід?
Завтра буде тут цікава локація, завтра будуть представлені алея громадських організацій. Їх майже буде 16 організацій. Вони будуть представляти те, що вони роблять на сьогоднішній день для своїх бенефіціарів. Це і психологічна допомога буде на місці тут, і робота з дітьми, і робота з людьми похилого віку. Це буде і аквагрим, і навіть буде мобільна медична лабораторія, яка буде надавати Тести, ВІЛ, СНІД, групу крові можна буде знати свою і багато інших таких цікавинок.
Але головне, я хочу сказати, саме більше хорошо сказав.
Так хорошо сказав Фагот Олег, знаєте, як він сказав?
Танок на Майдані Конго?
<laughs> Да, він сказав, дивіться, як гарно сказав, що історія проходить на наших очах, і історія будується на наших плечах.
А що?
Діємо разом усі на фест, Черкаси.
Більше того, треба бути учасниками цієї історії. Спасибі вам!
Так, дякуємо. З нами був Юрій Путря, керівник громадської організації проти корупції. Друзі, ну і дійсно.
От подібні дійсно заходи пройшли, до речі, треба сказати, в Києві, Рівному, Хмельницькому, Вінниці. Вже завтра фінальний, важливо знати, «Разом діємо фест» саме пройде в Черкасах. І ось ця фотовиставка, власне, на підтримку, про підтримку Європейським Союзом громадянського суспільства і медіа в Україні. І триватиме це все до 12 серпня.
Так, друзі, не пропустіть, долучайтесь до проєктів, долучайтесь до обговорень, тому що реформування і об'єднання громадянського суспільства, воно неможливе без нашої з вами участі. Тому хто, як не ми, маємо робити наше суспільство, наше місто трішечки краще, ніж воно є.
Ну, ми наче ще й Фагота побачили, почули.
Студія.
Дякую вам, колеги. Ідіть далі Черкасами, ми дуже хочемо місто почути, відчути. Це сніданок, як обіцяли, просто зараз історія з Черкас.
Так, колеги наші там, друзі, знайомте нас, будь ласка, з вашою героїнею, розповідайте, кого ще з ініціативних людей в Черкасах ви зустріли.
Нова історія з новою драмою.
Знаєте, колеги, ну от направду, де б ми не були, в якому місці не були, ми завжди кожне місце роблять люди. А в Черкасах їх зараз стало ще більше, тому що з початком повномасштабного вторгнення Черкаси для тисяч переселенців стали другим домом, стали прихистком. Ну і, власне, от є люди, є благодійні організації, які в прямому сенсі підтримують життя в Черкасах, допомагають громадам. Ну і попри всі ті виклики, які зараз є в контексті війни. Знайомтесь, у нас зараз в гостях. Ми у Наталі в гостях, а Наталя у нас сніданку в гостях. Керівниця благодійної організації «100% життя Черкаси» Наталя Несвар. Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Ну, спочатку про Черкаси.
Доброго ранку.
Ми вчора познайомилися. Кажуть місцеві жителі, що за останні 2 роки Черкаси розрослися. Наталя, до речі, з її ласки, можемо сказати, корінна жителька Черкас. 45 років. Все життя.
Можна було не казати про це.
Ну, ні, перепрошую, але давайте так.
Не подумав, не про те.
Ну, яке таке, коротше, і що може на сьогоднішній день характеризувати Черкаси? Люди, проєкти, емоції, архітектура, події, ринок, вода.
У нас дуже багато всього в Черкасах є. Насправді, коли приїжджаєш, ну, найбільша пам'ятка така і найбільше, куди люди намагаються їхати, це наш білий лотос.
Да, це найбільший храм в Європі, і там дуже прикольно. Якщо будете в Черкасах, то обов'язково туди треба сходити. Ну і що змінилося? Ну, Черкаси взагалі змінюються кожного року. Але за 2 роки війни воно розрослося, і у нас збільшилось населення на тисяч так на 50-65 внутрішньо переміщених осіб.
За рахунок переселенців.
Да. Так, ну, затишне, тихе, спокійне місце, берег Дніпра, відпочинок. Ну, тобто це все можна побачити в Черкасах.
Наталю, ну от давайте поговоримо саме про вашу місію. Так, ну от більше 20 років ви допомагаєте людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. І цієї місії, певно, не було б, якби ви самі не пройшли складний шлях. З чого почалася ваша історія?
Вона дуже цікава. Я в 13 років почала вживати наркотики. Все як молоді люди, тоді 90-ті роки це було престижно, можна так сказати. В 96-му році я дізналась про ВІЛ-статус свій. Потім перестала вживати наркотики за допомогою інших людей, за допомогою сім'ї. Вийшла заміж, в мене народилась перша дитинка, вона була здорова. В 96-му році мені поставили діагноз ВІЛ-інфекція. І лікарі сказали, доколись вже і помри, скільки там тобі залишилось.
О, Господи.
Ну, тобто на той час це була така ВІЛ-інфекція, СНІД чума ХХ сторіччя, і тому це, ну, не було ок, і люди не знали, як на це реагувати. Я сама не знала, як реагувати, і дійсно думала, що мені залишився рік. Але ні, Бог вирішив по-іншому, він поставив зап'яту після крапки. Ось, народилась перша дитина, все було добре, вона здорова. І невдовзі я завагітніла другою дитиною. І тоді розпочався цей кошмар в моєму житті. 2 рочки ми боролися за її життя, але вона померла. І в той момент, пройшовши через усі ці такі дискримінаційні штуки, через смерть, через відчуження, мені захотілося, щоб жодна людина, яка має ВІЛ-інфекцію, більше з цим не стикалася.
І от один із напрямків вашої діяльності нині – це кризовий центр для жінок. Це ініціатива, яка фінансується Європейським Союзом. От в яких, власне, кризових ситуаціях ви надаєте допомогу і що це за допомога?
Ну, кризовий жіночий центр з 15-го року фінансується місцевою владою. Євросоюз, він дофінансовує певні напрямки, які не закладені в бюджеті, але центр спрямований на жінок, які постраждали від насильства, в тому числі з дітьми. Вони можуть перебувати від 3 до 6 місяців і різноманітні ситуації, але ми беремо з самого початку, якщо жінка без документів, бо іноді бувають ситуації, що вона збігає з дому без жодного документу.
Угу. Угу. Угу.
Зараз телефони гарячої лінії бачать наші глядачі, скажіть і ви.
Я не пам'ятаю, якщо чесно, на пам'ять.
Ну от зараз ви бачите на екранах оцей номер гарячої лінії, можете телефонувати.
Ну, наші глядачі бачать. 093.
093 81 081 43 10. Ну, бачите, не там, так.
Угу.
Ну от, власне, які категорії жінок можуть до вас звернутися? Всі, хто потребують допомоги? Хто це? Хто ці жінки?
Будь-яка жінка, яка постраждала від домашнього насильства. Неважливо від статі, ну, мається на увазі статусу якогось, чи має вона ВІЛ-інфекцію, чи вона залежна, чи має вона якісь хвороби.
Угу. Угу.
Ми беремо абсолютно всіх жінок, які мають домашнє насильство.
Тобто підтримка жінок з ВІЛ, наркотичними залежностями тощо, жінок, що вийшли з місць позбавлення волі, і не
Не тільки
Угу.
тільки.
так, але це ті ключові групи, з якими ми також працюємо. В основному це звичайні жінки, які не відносяться до категорії ризику.
От, власне, ви пройшли свою історію, зараз допомагаєте іншим. А є приклади успішні приклади дівчат, які змогли вийти з кризової ситуації, подолати певні обставини життєві, і вони зараз живуть щасливо?
Так, вони є. Їх, на жаль, не так багато, як хотілося би, тому що зазвичай жінки, більший відсоток жінок повертається до кривдника.
Угу.
Але є жінки, які назавжди за допомогою нашого центру і послуг, які там надаються, змінили своє життя. У нас не тільки ми надаємо психологічну, юридичну підтримку, соціальну підтримку і житло на певний час, ми ще надаємо допомогу жінкам розпочати свою власну справу.
Угу. Угу.
І у нас є декілька успішних прикладів, коли жінка, починаючи від того, як вона прийшла до нас в центр без надії, без планів на майбутнє, не знаючи, що їй робити, там в одних капцях, умовно кажучи, і вийшла від нас, відкривши салон краси, зараз надає послуги.
Угу. Угу.
Ну, тобто для нас такі історії, вони надихають робити далі цю справу.
Ой, знаєте, Наталю, скільки у нас історій було в сніданку, розказували. Так, в суспільстві є такі випадки, коли на роботах, підприємствах, фірмах, де-інде людина шукає себе, де реалізувати, а тільки дізнаються про якісь хибні речі в її долі, житті або діагнози, починають просто отак от ігнорити.
Стигматизація.
Стигматизація абсолютно. І як круто, що от ви надаєте своїм прикладом надію іншим, що дійсно не треба людей ігнорити, що можна бути з різними діагнозами і себе можна реалізувати і підтримати, допомагати, співпрацювати.
Так, це правда.
Ми вам дуже дякуємо. З нами була Наталя Несват. І
Голова правління благодійної організації «100% життя Черкаси» Наталю Пасибі.
ми вам бажаємо гарних, так, більше
Обов'язково зустрінемося ще.
Дякую.
гарних таких історій, крутих. Ну і ще зустрітися, щоб якраз таки про них розповісти.
А ми зустрінемося ще, безумовно, з жителями Черкас після 9 години.
Дякуємо вам.
Збираємося всі отут, тут точки біля дому торгівлі. Ось там наш п'ятачок, де ми обіймемося, зустрінемося, поговоримо з вами в прямому ефірі сніданку. Гайда туди. Ну і, безумовно, ще буде включення перед хвилиною мовчання. Студія.
Все, йдіть на побачення.
Ну що, одна мить і ми в Черкасах. Руслан, Люда, вам слово. Покажіться.
І як круто, що є ця можливість.
Випадково якісь черкащани, я так розумію.
Так, Черкаси, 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 долари, фунти, євро, недорого, недорого. Це вже як мем. Доброго ранку, друзі, це вже мем. Ми біля дому торговлі в центрі Черкас.
Доброго ранку!
Ми з Черкас, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі!
Фух.
Ми вражені, наскільки черкасці активні. Ви бачите, яка кількість людей прийшла зараз сюди на площу, і з вами зараз поспілкуємося. Черкасці дуже активні, і ми на початку ефіру вже вам розповідали про трьох активних глядачок, які нам написали, коли ми попросили, а що нам відвідати в Черкасах. Ось такий список написали, ми сьогодні вам зачитували, майже всі місця вже об'їздили, ще після ефіру об'їздимо, і ми хотіли б їх відзначити.
Так, ну що ж, хто перший написав нам? Це вам доброго раночку.
Добрий ранок.
Так, відрекомендуйтесь.
Дякую. Мене звати Юлія.
Юля.
Мені дуже приємно, що ви відвідали наші Черкаси. І в кожен куточок, який вам написала відвідати, це куточок, коли ти можеш прийти, взяти чашечку кави і просто відключити мізки і кайфувати від життя.
Ні, так, нагадайте місця, здавайте.
Це у нас Долина Троянд, потім парк Сосновий Бір, парк Юність. Потім у нас РАКС, там теж є парк дуже гарний. Дніпро наше, це взагалі класно.
Ви корінна жителька Черкас.
Майже.
Чим займаєтесь?
Я працюю фахівець з якості на птахофабриці.
Якої? Кого? Чого? А Черкащина знається на тому, на пташках.
Да.
Так, наступна наша героїня – це Анна. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Здавайте місця.
Сосновий бір, взагалі у нас дуже-дуже багато парків, річковий порт. У нас зелене місто, я його дуже люблю і хочеться, щоб наші люди, кожен черкасець, він беріг це місце, зелене місце.
А бережуть, тільки чесно скажіть.
Чесно, я думаю, що ні.
А? Та ні. Ні.
Треба з кожним днем ставати все
От,
А що?
краще і краще.
а що відкоригувати треба? Що допрацювати треба в місті?
Берегти природу, історичні пам'ятки, така як зараз є в центрі Черкас, будинок з грифонами хочуть знести.
Угу.
Я думаю, що на це варто звернути
О,
Дай Бо.
увагу як нашій владі, так і кожному містянину. От тому, будь ласка, не мовчіть, будь ласка, виходьте на вулиці, підписуйте петиції. Я думаю, що влада і кожен черкасець має цьому посприяти.
Ким працюєте?
важливі речі сказали.
Я копірайтер креативний.
Клас.
Отак.
Наступна наша глядачка Євгенія.
Доброго ранку,
Доброго
Так, це вам.
дякую вам.
ранку.
Так, ваші місця сили Черкас.
Наші місця сили Черкас, ну, в першу чергу, це будинок Щербини, нині це РАКЦ.
Так.
Я думаю, що в кожній сім'ї, одружені, неодружені, десь були в когось на весіллі, в кожній сім'ї є на фотокартках ця пам'ятка культури.
Дуже таке історичне місце, і ми ним дуже пишаємось. Так само обласна філармонія, наприклад, наш драматичний театр, який свого часу вигоріла майже вся центральна частина, сцена, зал, наскільки він відбудований зараз і гарний.
Ага.
І я пишаюся тим, що завдяки і місцевій владі, і, скажімо так, громадським активістам, які сприяють розголосу цих всіх питань, місто підтримується, і місто дуже комфортне для ВПО. В нас дуже багато зараз переселенців і в області, і в місті. Всіх раді бачити, приїжджайте, місто варте, державний службовець.
Ким працюєте?
Отак.
Ага, зрозуміло. Так, друзі, зараз унікальний ще наш герой буде.
Дякуємо. Ой, та ще от Тетяна, ми знаємо Тетяну.
Так. Ага.
Да, добрий
Чим
Добре.
день.
займаєтесь, за що любите місто і над чим треба попрацювати?
Я займаюся громадською організацією «Культура». Вона націлена на збереження спадщини нашого міста.
Так.
Ну і саме зараз ми займаємося замковим узвозом і те, щоб зберегти архітектурні пам'ятки нашого міста. От, тому так, треба берегти, треба також, ну, вже все сказали,
Треба берегти, та?
І що ще треба берегти?
мабуть, підписувати. Ще треба берегти ліс наш від забудов, тому так, дуже шкода, тому що наша...
О, оце ключове. Багато чули. Ліс вирубується. Під застройки, да, забудови?
Так, від забудови, тому що наші Черкаси – це ліс і Дніпро, а у нас виходить, що його забудовують.
Угу.
Ну, це дуже поклюжить місто.
Так. Друзі, щоб все встигли, ще виявляється Черкащина, як і Херсонщина, Миколаївщина, Одещина буде славитися кавунами. Знайомимо, голова кавунів Тарас Кібало, фермер Черкащини і його дружина з дітьми дивляться сніданок і гороскопи.
Добрий день, це
Добре.
Ой,
студія.
Ой.
Це ми вас
ближче.
Ой.
почастуємо кавунами.
Ага.
Так, а це треба тоді.
Так, а давайте ще наших глядачів будемо частувати.
Давайте ось, дівчата, беріть, пригощайтеся кавуном. Кавуни вирощені на Черкащині, на полі вирощували всім селом, як називається, всі допомагають, всі це роблять.
Так.
Я на самом деле не фермер, в мене сусід фермер, а я їм допомагаю. Пригощайтеся, хлопці, кавуном.
Так, а як так сталося, що ви почали займатися кавунами?
В 22-му році почалася війна, і в 23-му році вирішили спробувати сусіди вирощувати кавуни.
Угу.
Я їм трошки допоміг, підсказав, поконсультувалися з людьми з Херсону, попробували, вийшло. На прошлому році зробили дуже багато помилок, в цьому їх менше, вони виросли смачніші, більші, і їх насправді не становиться більше.
Ага.
Спасибі.
От мені цікаво, так що, черкаські кавуни такі самі смачні, як херсонські? Хто скуштував? Солодкі?
Смачніші попробуйте.
О, починають топити всі.
Миколаївські точно.
Так, друзі, і ще нам глядачка написала Олена Лаврова.
О!
Привіт, Черкас, раді вас тут бачити. Зараз найкращу атмосферу міста можна відчути на пляжі Живчик. Скоро відкривається кав'ярня на березі, і містяни підтягнуться зустрічати новий день на березі. Друзі, я би хотів би ще, щоб ми разом підсумували сьогоднішню зустріч.
Так, так, зараз почекаю, у нас ще тут глядачі, у нас так багато глядачів.
А,
Це Олександра, так, з дітьми.
Квітка, заходь уже, давай.
І ви дивитеся, о, дивитеся.
Бачите, який сочний кавун?
Так, дивимося сніданок кожний ранок. Співаємо гімн.
І обов'язково дивимося гороскоп.
Так.
О, і ти дивишся. Це...
Так, ну що ж, друзі, у нас зовсім обмаль часу залишається. Квітка до нас приєдналася. Вона наш сьогоднішній гід фактично по Черкасах, тому що вона жителька Черкас, но історична. Квіт, як тобі тут сьогодні? Як тобі Черкаси?
Слухайте, ну я завжди повертаюся в Черкаси як до себе додому. Це мій дім, і знаєте, кожна жаба своє озерце хвалить, а я буду хвалити своє море. Черкаське море, і всіх запрошую, тому що Дніпрові кручі тут просто неймовірні.
А що з забудовами лісом?
Тому ну, вже проговорили. Це громада, яка от скільки себе пам'ятає, стільки ми боремося.
І ще треба.
Я думаю, що ми його відстоїмо, тому що це все ж таки наша фішка. Ось цей ліс, Дніпрові кручі, ми не можемо це втратити. Будемо воювати.
Я ще хотів сказати, по відчуттях не можемо собі зрозуміти, ну в чому же фішка Черкас? Мені здається, вони, Черкаси, ще в пошуку тої самої фішки, яка б уособлювала загально це місто. Мабуть, сьогодні воно тим і прекрасне, що воно абсолютно різне.
А, яка фішка Черкас?
Яка?
Храм
А, так, клас.
О, бачите, обізнання.
Люда, і твої враження?
Я вже казала, і от зараз, коли поспілкувалася ще з містянами, надзвичайно світлі, відкриті, такі енергійні і активні люди. Ну і, власне, оті проєкти, про які ми сьогодні говорили, ті місця, про які ми говорили, от саме оці люди, вони і творять це місто. Ну, а пейзажі, я казала, Дніпро мене просто вразив, неймовірно, ну і ліси фантастичні.
Ну що ж, і найкращі однокласниці жалітимуть колись, що в небесах Черкащини нам не віддались. Латекс Фауна, друзі, пісня про цю місцину і про цей регіон України. Спасибі, Черкаси, хочеться повертатися.
Ой, покажіть всіх, скільки тут є зараз містян!
Скільки...
Дякуємо вам, друзі.
Слава Україні!
У нас є особлива. У нас є особлива радість насправді, бо є срібне золото від України, друга олімпійська медаль, і вона теж з подякою летить до Черкас, бо її здобув Сергій Куліш, він саме родом з Черкас у стрільбі з малокаліберної гвинтівки із трьох положень.
Друзі, так.
Ох, друзі, на таких крутих емоціях завершуємо цей ефір.
Круто!
Гарної всім п'ятниці, гарних вихідних. Ну і чекайте нас в наступних містах.
Хуга.